Оксана Плужник «Святий захист». Моя прабабуся Олена пережила і Першу, і Другу світові війни. До розпаду Радянського Союзу трохи не дожила. Вона не любила розповідати про війну, завжди бурчала, коли ми розпитували, бо їй було навіть згадувати про неї страшно. Баба Олена казала, що це як пекло, але тільки на землі. Втратила вона своїх двох братів, а мати через це повісилась, не витримала такого горя. За це баба Олена ненавиділа радянську владу. Ось у найвищу справедливість вона вірила, у ту, де після смерті вирівнюються і багаті, і бідні, але іноді доля може покарати погану людину і за життя. Якось бабуся розповіла таку історію. За часів громадянської війни було багато жертв з обох боків. Що в червоних, що в білих. Була величезна кількість людей, які могли спокійно розстріляти людину за те, що вибрала не їхню сторону. Баба Олена розповідала, що їх було небагато, але краще взагалі б не було. Вони свої інтереси ставили вище за життя селян, не розуміли, що коли поубивають їх усіх, то працювати на полях і доглядати за худобою буде нікому. Село, де жила Олена, не раз переходило з одних рук до інших. І якось налетіли до них червоні під керівництвом одного затятого фанатика. І хтось йому сказав, що у родини батюшки мешкав нещодавно білий командир. Цей чоловік довго не думав, наказав витягти всю сім'ю на середину площі, де завжди збори організовували. Батюшка цей був людиною доброю, чуйною, намагався всім допомогти. І поплатився він за своє добро. Зарізав червоноармієць всю його родину. Причому розпочали з дітей. Баба Олена все життя пам'ятала той крик матері, а батько стійко тримався і заспокоював дружину, говорив, що скоро вся їх сім'я знову зустрінеться і буде разом. Де стратили всіх, там їх залишили. Кілька днів лежали трупи родини батюшки на майдані. Один сільський мужичок хотів тіла накрити ганчірками, то фанатик його прогнав. Але невдовзі передумав і змусив цього чоловіка могилу копати для всієї родини батюшки. А земля на той час вже промерзла. Коли селянин могилу викопав, то його ще змусили тіла до неї нести і все сімейство в одну купу звалити. Закопав їх чоловік, помолився, хотів ще поставити хрест, але червоний сказав, щоб ніяких хрестів він не бачив.
Але коли цього командира відправили до іншого села, то місцеві перепоховали сім'ю батюшки, як годиться, та хрести кожному поставили. Покликали батюшку із сусіднього села. Він покійників відспівав, площу з кадилом обійшов. Коли до влади остаточно прийшли більшовики, то в селі поставили червоне керівництво, збудували у селі молочну ферму, а поміст на площі наказали розібрати. Всі дошки з плямами крові членів родини батюшки не викидати, а пустити в діло. Хоч народ був проти, але ніхто не обурювався, боялися наслідків. Зробили з цих дощок нові лавки, а щоб криваві плями прибрати, наказали їх розписати місцевому хлопчику-іконописцю. І поставили ці лавки до церкви, де тепер проходили місцеві збори, але ніхто не наважувався на них сидіти. Пізніше приїхав у село новий начальник, працював директором колгоспу. Хоч і керувати в нього виходило добре, але як людина він був поганий. Хоч і не розстрілював нікого, але зла зробив і так багато. А вже як він дівок любив, і чи подобався він їм у відповідь, його мало хвилювало. Півроку він уже шістьох дівчат встиг зґвалтувати, а двоє з них не змогли пережити такої ганьби. Одна повісилась, а інша втопилася у місцевій річці. Намагалися покарати його якось, скарги на нього писали, але ніхто нічого не відповів. Від самосуду відрадив новий батюшка, говорив, що людина сама пізніше отримає по заслугах. А потім батюшка сам свою доньку з петлі витяг, дійшли руки начальника і до неї. Але й після цього священник йому нічого не зробив. Тільки при зустрічі з цим начальником сказав, що за його гріхи довгого та щасливого життя в нього не буде. Але той у відповідь батюшці лише розсміявся, сказав, що ще молодий та здоровий і проживе сто років, та й підвищать його скоро, до столиці поїде, а дівчата самі до нього натовпами бігатимуть. Але трапилося все не так, як він казав. Збори так і проходили в церкві, на чолі завжди був голова колгоспу. Сидів він окремо від усіх біля вівтаря, який накривали червоною тканиною, щоб не дратувати зайвий раз атеїстів. А ті красиво розписані лавки завжди пустували. Начальник якось обурився, чому народ ближче до нього не сідає, що за неповага. Сільські почали йому розповідати, звідки взялися ці лави і чому ніхто на них не сидить. Директор лише посміявся з них, сів на одну з тих лавок, щоб показати, що нічого страшного не станеться, а потім різко посинів, захрипів і впав на підлогу.
Хоч і свідків було майже все село, але зверху наказали знайти причину смерті. Патологоанатом розкрив тіло і жодної причини насильницької смерті не знайшов. Довго шукали причину, але марно. Сів на лаву він сам, ніхто його не примушував, а перед зборами він нічого не їв і не пив, тож отруєння теж виключено. Сільські знали причину, зберігали ці лави, берегли їх. За часів Другої світової війни одній дівчині вони життя врятували. А забігла вона до церкви від фашиста сховатися, сіла на одну лаву, сподіваючись, що її покарають за всі її гріхи, але вийшло по-іншому. Забіг той фашист до неї, повалив на лаву, а сам зверху на неї прилягти намагався. Але не вийшло в нього нічого, упав на підлогу мертвий. До кінця війни німці розгромили церкву, а лави рознесли на дрова. Але кожен мешканець села взяв собі по маленькій трісочці додому. Досі у багатьох будинках зберігається частинка тих лав. А люди вірять у їхню силу, тому що з того часу, яке б лихо у світі не відбувалося, але село обходило стороною.